До речі, про професійні гімнастичні терміни. Чи знаєте ви, що означає слово «ткач»? Це ніщо інше, як вправа переліт Ткачова. Виконується контрпереліт назад, на маху вперед із переходом вниз. Складний свого часу революційний елемент назвали на честь радянського гімнаста Олександра Ткачова, який першим виконав його наприкінці 70-х років. На Олімпіаді 80 у Москві він став чемпіоном у командній першості, а 81-го виграв особисте золото чемпіонату світу у вправах на поперечині. Якщо чоловіки виконують сальто Ткачова на турніку, то жінки на нерівно високих брусах. Це далеко не поодинокий випадок, коли елемент називають іменем спортсмена, який першим його виконав. Так, українська гімнастка Ірина Krasnyanska 2005 року отримала авторське свідоцтво за виконання ось цього елементу на брусах, який тепер носить її ім'я. До речі, цей елемент імені Краснянської отримав високу категорію складності – Д. Одним із перших іменних елементів у сучасній гімнастиці став хрест Azaryan. Його видатний вірменський спортсмен виконував на кільцях ще у 50-х роках минулого століття. За вміння затримуватися у цьому положенні Альберта свого часу назвали королем кілець.